Так, ноу-хау. Перший раз таке бачу, дивіться, гелі, сантінайзери, оті, які з 19-го року, з ковідних часів стоять, дивіться, по-любому просрочений. А, о, 20-й рік. Тепер дивіться, що це за чудо. Це замість окопних свічок. А хто це придумав, до речі?
Щоб не віддавало диму. Ну, ми це знайшли теж десь в інтернеті, хтось з військових показав, що теж використав. І не дає диму, ну, Не чадить, і це, ну, більш безпечніше, ніж окопна свічка.
Не чадить.
До чого ті українці винахідливі? Навіть просрочений сантінайзер гріє нам душу. Я думаю, газу не буде, то будемо всі палити всією країною отими, правильно? Оцими.
Ну, да.
А поки хлопцям на фронт йде. Одним словом, кого оце все оті гелі, да?
Да.
До кінця. О, нормально. Та тут є на цілу бригаду гріти цілу. А і запах такий гарний, боже, хлопцям трохи запахне такою домівкою, якимось святом. <laughs> Оце потужно. Я таке в перший раз бачу.
І чашку чаю, до речі, тут закип'ятити можна. Ну, в смислі.
А, тобто ще їх готувати їсти можна.
Да, вони можуть поставити триножку таку і під низ гаряче. І під низ цей.
От вам і українська винахідливість.